Інструкція по налаштуванню софтфона Zoiper Lite для iOS. Відкриваємо App Store та вводимо в пошуку Zoiper та вибираємо додаток з назвою Zoiper Lite VoIP Softphone. Встановлюємо, запускаємо додаток та надаємо потрібні доступи. Доступ до камери та контактів можна не надавати. Інші дозволи обов'язкові. Переходимо в налаштування, облікові записи та натискаємо плюс. Далі натискаємо «Так», є обліковий запис, та обираємо ручне налаштування. Обираємо тип облікового запису SIP та вносимо реєстраційні дані аккаунта Stream Telecom. В поля «Обліковий запис», ім'я користувача та ID абонента вводимо логін. В поле «Домен» вводимо сервер, в поле «Пароль» – пароль. Далі переходимо в налаштування мережі, слідкуємо, щоб був обраний транспорт UDP та відключаємо стан. Переходимо в розділ «Аудіокодеки» та залишаємо включеними тільки A-Low та U-Low. Інші відключаємо. Повертаємось в меню налаштувань. В розділі «Аудіо» можна змінювати та налаштування звуку, такі як зменшення еха та шуму, підсилення звуку та інші. В розділі «Додатково» рекомендуємо відключити випадковий SIP-порт та вказати статичний порт в діапазоні від 5062 до 5098. Стартовий порт для RTP-портів вказуємо 12000. На цьому налаштування завершені. Бачимо, що лінія успішно зареєстрована. Пробуємо виконати вихідний дзвінок. Дзвінок виконується. Дякуємо за перегляд! У разі виникнення питань звертайтесь у відділ технічної підтримки Stream Telecom.